Почати все з чистого аркуша. Для Супермена та й всього кінематографічного всесвіту DC липень цього року буде визначальним. Прем'єра фільму та його можливий успіх або ж провал неодмінно матиме вплив на майбутні плани студії. Супермен – один із найпопулярніших героїв у всьому світі, тож новий фільм про нього точно збере глядачів. Але от чи сподобається він їм, та й загалом чого слід очікувати від цієї стрічки? Про це все поговоримо сьогодні. Але перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш цікавий канал, якщо ви ще раптом цього не зробили раніше, і поставити лайк цьому відео. А ми тим часом розповімо вам про все, що потрібно знати перед переглядом нового фільму «Супермен». Актори, можливий сюжет, купа дивних героїв і навіщо взагалі існує цей фільм. Буде цікаво. А тепер поїхали! У грудні 2022 року Джеймс Ганн розповів The Hollywood Reporter, що сценарій Супермена, який він пише, тоді називався «Супермен Легасі» і був зосереджений на молодому Супермені, який на ранньому етапі своєї кар'єри. І тут є два моменти. Один логічний, один ні. Девід Коренсвет, який став новим втіленням культового героя, на 10 років молодший за Генрі Кавіла, який виконував цю роль до нього. Але от зараз Коренсвету 32 роки, а Кавілу на момент виходу його «Людини зі сталі» у 2013-му було всього 30. Тобто це плюс-мінус той самий вік для першого фільму. Але от нелогічним моментом було те, що спочатку фільм мав називатися «Супермен Легасі», тобто спадщина, і це з самого початку не стикувалося. Тому що як студія хотіла знімати одночасно фільм про молодого героя і показувати якусь спадщину, незрозуміло. Мабуть, це здавалося просто крутою назвою, але зрештою це непорозуміння виправили. І 11 липня вийде фільм з простою назвою «Супермен». Тим не менш, це не буде історією походження героя, яку ми вже багато разів бачили. Трейлери до Супермена показують, що він не новачок. Він отримує критику за міжнародну діяльність і вже має близькі стосунки з Лоїс Лейн, а вона вже знає, що він Кларк Кент. Набагато більша різниця з попередньою версією проявляється у тоні та кольорах фільму. Там, де багато чого в старому світі DC було похмурим і супергероям доводилося вбивати, щоб досягти мети, Супермен 2025 року, здається, має значно світліший погляд. Він більше зосереджений на порятунку людей, які в небезпеці, ніж на постійному знищенні злочинців. Він явно матиме труднощі і навіть вразливості. Наприклад, у першому трейлері його видно, як в нього йде кров, і загалом він кілька разів лежить побитий. Але кольори яскравіші, персонажі більш коміксові, і відчувається, що натхнення режисер черпав із серії коміксів All Star Superman.
Джеймс Ганн відкрито говорить, що найбільше на його версію Супера вплинула серія коміксів із 12 випусків All Star Superman, яка виходила з 2005 по 2008 рік. Режисер говорив, що фільм не адаптація цього коміксу, але він прагне передати його дух. Він сказав, що деякі естетичні рішення авторів коміксів були надзвичайно впливовими. Там також був певний науково-фантастичний стиль і ідея Лекса Лютора як божевільного вченого, майже чаклуна. Знаєте, наука – це свого роду магія. Одна з ключових тем серії – це те, що Супермен намагається максимально використати час, який йому залишився, дізнавшись, що він помирає. Він бачить добро в інших і допомагає їм бачити добро в собі. Одна з найпам'ятніших сторінок – це коли Супермен відговорює підлітка, який збирається стрибнути, кажучи, що все не так погано, як здається. Одним із ключових антагоністів серії є Соларіс, тиранічне сонце, який також з'явиться у фільмі Джеймса Ганна. Про нього ще трохи пізніше. Після оголошення на початку 2023-го, що Джеймс Ганн і Пітер Сафран беруть на себе керівництво DC Studios, багато вже запущених проєктів усе одно вийшли. І це призвело до плутанини серед фанатів щодо того, що ж буде з майбутнім спільного всесвіту DC. Чи буде щось із попереднього десятиліття DC частиною нового всесвіту. У 2023 році вийшло 4 фільми: «Шазам. Лють богів», «Флеш», «Синій жук» та «Аквамен та Загублене королівство». Також був серіал «Миротворець», який був безпосередньо пов'язаний із «Загоном самогубців 2». Багато хто говорив, що фільм «Флеш» мав якось прояснити плутанину з мультивсесвітом і, по суті, обнулити все. Але і це не вдалося однозначно. Джеймс Ганн навіть писав у Твіттері у відповідь на запитання фанів про те, чи продовжить Вайола Девіс грати Аманду Уоллер із фільмів «Загін самогубців» та серіалу «Миротворець». Флеш скинув багато чого, але не все. Деякі персонажі залишаються такими ж, деякі ні. І одне з наших завдань, моє і Пітера, це забезпечити, щоб всесвіт DC був пов'язаний. Єдине, що ми можемо пообіцяти, це те, що все від Супермена і далі буде каноном і буде пов'язано. Ми беремо деяких акторів із минулого, інших не беремо. Наприклад, Джеймс Ганн спеціально відповів на твіти з чутками про те, що Галь Гадот звільнили з ролі Диво-жінки, заперечуючи це і кажучи, що її не звільняли, на відміну від Генрі Кавіла. Втім, повідомляється, що фільм «Диво-жінка 3» скасовано. Насправді, здається, Ганн і Сафран майже повністю відкинули все, що було раніше. Ганн навіть заявив, що перший сезон «Миротворця», який він і знімав, не буде каноном. А от другий сезон, який виходить у серпні 25-го і матиме майже той самий склад, буде каноном. Частково, щоб уникнути плутанини, вони оголосили, що буде окремий розділ DC Elseworlds, тобто інші світи. До нього буде входити Бетмен від Мета Рівза, який от-от ще 3 роки і почнуть знімати другу частину. Тобто той Бетмен Паттінсона не буде входити до цього кольорового світу і не перетинатиметься з Суперменом Коренсвета. Натомість у цьому основному всесвіті буде свій Бетмен, який з'явиться у фільмі Brave and Bold.
що вже анонсований, але дата виходу поки невідома. Тож Джеймс Ганн чітко заявив, що все, що не входить до основного нового світу DC, буде чітко марковано як Elseworlds, щоб фанати розуміли, що частина великої мета-історії, а що знаходиться окремо. Тож новий Супермен – це нова історія, і вам не потрібно знати мільйон попередніх сюжетних ліній. Все з чистого аркуша. А зараз хвилинка корисної інформації. Мабуть, кожен з вас розуміє, що дбати про своє ментальне здоров'я – це тренд у сучасному світі. Психологи, терапевти, вони допомагають вам краще розуміти себе, справлятися з емоціями, переживати кризи. Але ми не хочемо вам розповідати про те, чому психологічна підтримка – це важливо. Зрештою, піклуватися про себе – це лише ваш вибір. Ми лише хочемо порекомендувати вам, де саме знайти людину, з якою вам буде комфортно говорити відверто, без напруги чи ніяковості. У цьому вам допоможе Mindly, найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. Скануйте QR-код на екрані або ж переходьте за посиланням у описі до цього відео та пройдіть тест, що допоможе знайти психолога, який підійде саме вам. Обирайте вашого спеціаліста за відеовізиткою, описом, ціною, кольором волосся чи ще мільйоном різних характеристик. Головне, щоб він подобався саме вам. До речі, в Mindly є мобільний додаток, щоб бронювати та проходити сесії було ще зручніше та приємніше. А за промокодом ANayYoho, який ви бачите зараз на екрані, ви отримаєте знижку 10% на першу консультацію. Mindly. Знаходь свого психолога зручно та швидко. Тепер, коли ми познайомилися із бекграундом, можна розповісти про те, що пропонує новий фільм. В першу чергу кидається в очі дивний собака із накидкою, який допомагає Супермену у трейлері. Крипто, суперсобака, і що найважливіше, він не має жодного стосунку до біткоїна. Вперше цей пес з'явився у коміксах ще у 1955 році. За ці роки Крипто був різних порід і мав різні історії походження. Але зазвичай він сімейний собака батьків Супермена на Криптоні, який потрапляє на землю, щоб воз'єднатися з Кал-Елом. Хто не знає, це ім'я Супермена. В деяких версіях історії Джордж Ел запустив випробувальну ракету з Крипто всередині перед тим, як відправити свого сина. Ракета трохи збилася з курсу і прилетіла на землю пізніше. Цей пес дещо неслухняний, але досить бадьорий, тож подивитися на нього у фільмі буде, мабуть, весело. Іншим персонажем, який кидається в око в трейлерах, є ось цей гігантський космічний суб'єкт, що руйнує все за вікном позаду Лоїс і Кларка. Поки що невідомо, що це конкретно, але враховуючи, як багато Джеймс Ганн вказував на вплив коміксу All Star Superman, найбільш імовірно, що це Соларіс, тиранічне сонце. Соларіс – це не справжнє сонце. Це робот, який зійшов з розуму від влади і воював проти Супермена. В коміксі воно це союзник Лекса Лютора і нападає на землю, намагаючись змінити жовте сонце з землі. Цікаво, що Соларіс випромінює червоні промені, щоб нейтралізувати сили Супермена. Ще побачимо, яку роль зіграє Соларіс у фільмі.
Дуже важливо правильно показати це, якщо ви вже взялися за цього персонажа, щоб це не виглядало карикатурно і крінжово. Також у фільмі буде новий Лекс Лютор, якого ви могли бачити у трейлерах, бо його там досить таки багато. Він головний ворог Супермена, але персонаж дуже змінювався з роками як у коміксах, так і у фільмах. У перших появах у 40-х роках у нього не було імені, він просто був лиходієм із планами захоплення влади. У нього не було жодного зв'язку з Суперменом, крім того, що герой постійно зривав його плани, і в нього було волосся. Потім він став лисим через помилку художника у коміксі. У 60-х роках він отримав ім'я Лекс і став дитячим другом Кларка Кента. Він був вченим, який прагнув довести, що розумніший за Супермена. Зародки образу Лекса як злого бізнесмена з'явилися у фільмі «Супермен» 78-го року, де його план полягав у купівлі дешевої нерухомості з подальшим продажем за вищою ціною. Зізнаємося, що цей факт ми знайшли в інтернеті, а сам фільм 78-го року не дивилися. Але купувати дешевше і продавати дорожче звучить як дуже лихе лихо. Виходить, Супермен боровся проти клятих капіталістів. О боже, це означає, що Супермен комуніст. Версія у виконанні Джесі Айзенберга у фільмі «Бетмен проти Супермена» на зорі справедливості модернізувала цю ідею, зробивши Лекса Лютора технологічним магнатом. Новий же Лекс, якого грає Ніколас Голт, має потрохи всього. Він і мільярдер, і вчений, і трішки з'їхавший з глузду. Когось так нагадує? Є таке відчуття, що вже є така людинка на землі, яка відповідає критеріям з'їхавшись з глузду винахідник-мільярдер. Напишіть у коментарях, хто ж це може бути. Звичайно, що поруч із Суперменом буде і Лоїс Лейн. Її історії в коміксах також мали багато версій, але майже завжди вона була завзятим журналістом-розслідувачем. І саме так у виконанні Рейчел Броснен вона виглядає у новому фільмі. Очевидно, що Лоїс знає, що Кларк Кент – Супермен, але не зрозуміло, наскільки далеко зайшли їхні стосунки. Кількість кадрів у трейлерах вказує на те, що вона матиме досить суттєву роль у сюжеті. Окрім, власне, самого Супермена, у фільмі будуть також ще декілька персонажів із надздібностями. Один із цих героїв – містер Теріфік. У фільмі він матиме ім'я Майкл Голд. І насправді це друга версія персонажа з коміксів. Це вигаданий спортсмен і винахідник, і вперше такий містер Теріфік з'явився у коміксах у 1997 році. Він постійно оточений Т-сферами, пристроями, які він винайшов і які можуть зламувати комп'ютерні системи, робити його невидимим, атакувати ворогів і багато чого іншого. Містер Теріфік у своїх сюжетах неодмінно був у складі команди Міжнародної ліги справедливості. І, здається, так само буде у новому фільмі.
Іншим героєм є зелений ліхтар Гай Гарднер. Цей персонаж уперше з'явився в 68-му році у коміксах. Відтоді Гарднер приєднався до корпусу зелених ліхтарів і Міжнародної ліги справедливості, до якої, судячи з усього, він також входить і у фільмі. У коміксах його характеризують як гарячкуватого, сварливого і різкого персонажа. Не дратуй ув'язненого, Гарнер. Жартуєш? Дратувати — це найкраща частина. Третя учасниця Міжнародної ліги справедливості, яку ми бачимо у трейлерах, Хоук Герл, або ж дівчина Яструб, яку грає Ізабела Мерсед. До речі, ця акторка грала у другому сезоні серіалу «Останні з нас». І у нас на каналі є огляди кожної серії. Рекомендуємо подивитися. Чесно кажучи, історія Хоук Герл у коміксах починається з її дебюту в 1941 році. Вона надто складна, щоб пояснити її коротко. Головне, що варто знати, це реінкарнація єгипетської богині Чай-Ара. Версія, яку показують у фільмі, це сучасна дівчина Кендра Сандерс. Коли Кендра померла, дух Хоук Герл вселився в її тіло, зробивши її новою дівчиною яструбом. Як і містер Теріфік, різні версії Хоук Герл зазвичай були членами Міжнародної ліги справедливості. Тож, здається, саме таку роль вона і виконуватиме у новому фільмі про Супермена. Йдемо далі, і ще одним персонажем, на якого натякає трейлер, є Максвелл Лорд. Логотип на диктофоні Лоїс під час її інтерв'ю із Суперменом має напис «Lord Tech», що означає, що на сцені з'явився ще один надзаможний бізнесмен, який веде свої ігри. У коміксах Максвелл Лорд є рушійною силою створення Міжнародної ліги справедливості. Згодом з'ясувалося, що він діє за наказом злого суперкомп'ютера, який хоче використати команду як частину плану світового панування. До речі, цього персонажа у фільмі «Диво жінка 1984» зіграв Педро Паскаль. А де ще зіграв Педро Паскаль? Правильно, у «Фантастичній четвірці», яка виходить наприкінці липня, тож рекомендуємо вам подивитися наш огляд останнього трейлера до фільму. Інший персонаж, який на мить показаний у трейлерах, Метаморфо. У тизері є крупний план його обличчя, а в трейлері ми бачимо його сидячим, поки Супермена тримають у скляній капсулі. Також є короткий кадр, де руки Метаморфо перетворюються на якісь кристали. Рекс Мейсон уперше з'явився у коміксах у 1965 році і є одним із тих особливо дивних концептів персонажів того періоду. Після опромінення радіоактивним метеоритом його тіло перетворюється на різні елементи, що дає змогу йому змінювати їх у різні хімічні сполуки. Яка буде його доля у цьому фільмі, сказати насправді важко. А от дещо більше інформації є про інженерку. У кількох кадрах трейлера поруч із Лексом Лютором видно жінку, яка здається його правою рукою. Вона може змінювати форму свого тіла на різну зброю.
Версія персонажки з ім'ям Анджела Спіка дебютувала у 1999 році і загалом завжди була доволі героїчною фігурою. Можливо, у фільмі вона переживе зміну світогляду. На це натякає те, що вона разом із Лексом Лютором атакуватиме фортецю самотності, у якій лікуватиметься Супермен. Останній у нашому списку персонажів, яких ми бачили у трейлерах, Ультрамен. Ми бачимо, як він бореться із Суперменом на бейсбольному стадіоні та веде головного героя після його нібито арешту. Ультрамен – це фігура у повністю чорному костюмі з маскою на обличчі. Він, здається, може дати Супермену відсіч у рукопашному бою, тож має серйозні надздібності. То хто ж він такий? У коміксах Ультрамен уперше з'явився у 1964 році. Він є злим альтернативним варіантом Супермена з паралельного всесвіту, який очолює групу лиходіїв під назвою Кримінальний синдикат Америки. Хоча не зрозуміло, звідки він візьметься у цій історії і як його інтерпретують у фільмі. Тож побачимо. Але наявність у фільмі про Супермена персонажа із співмірними силами – це вже добре. Ходять чутки, що у фільмі з'явиться Супергьорл у виконанні Мілі Алкок, щоб познайомити нас із нею перед сольним фільмом 2026 року «Супергьорл. Жінка завтрашнього дня». Але це поки що не підтверджено. Новий Супермен – це чергова спроба вдало відтворити на великому екрані легендарного супергероя, об'єднавши класичні образи з новим баченням та сучасними героями всесвіту DC. Говорять, що бюджет фільму склав космічні 400 мільйонів доларів. Щоб ви розуміли, це як бюджет месників завершення. Тож або фільм має бути ну дуже вдалим, або DC вчергове отримує сотні мільйонів збитків і закриє цей новий всесвіт Джеймса Ганна після першого ж фільму. Як воно буде, побачимо вже зовсім скоро, адже офіційна прем'єра фільму відбудеться 11 липня. На цьому у нас все, друзі. Пишіть у коментарях свої думки та очікування від нового Супермена. І, звичайно, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Дякуємо за перегляд, це був канал AnayYoho. Побачимось!